Ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів. Без вас не буде безпечного життя на звільненій українській землі. Прапор Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Захисники, що стоять на сторожі нашого півдня та завжди готові дати жорстку відсіч ворогу в морі. Прошу представити прапор військово-морських сил. Для вас не існує тилу. Ви люто знищуєте окупантів та захищаєте.